Климент Олександрійський. Стромати, книга 2, розділ 8. Гностики Василід і Валентин про страх. Інтерпретуючи ці слова, послідовники Василіда кажуть, що Архонт, почувши слова Духа Служителя, ту діаконімену пневматос, був уражений, не очікуючи почути, бачити таку велику і благу звістку. Климент тут вважає, що мова йде про Святого Духа, якого валентиняни називають Духом задуму Отця, а послідовники Василіда – Служителя. Це його потрясіння було названо страхом, який є початком мудрості, що розповіділяє і розділяє, вдосконалює і відновлює. Філокритікіс, яке діакритіске, телеотікіске, апокатастатікіс. Адже Бог сущий над усіма, оепіпасі, дає початок не тільки космосу, але й поділу обраних родів. Валентин, здається, має на увазі щось подібне, коли в одному із своїх листів пише так: ангелів охопило щось подібне до страху перед цим творінням Адаму, коли він вимовив слова, які переважали його тварну природу. Завдяки насінню вищої природи, яке було невидимо, у нього складений і свобідно висловлював себе через нього. Тому в поколіннях земних людей людські твори лякаються міг же творців, наприклад, статуї, образи і всьому подібне, створене людьми в ім'я Бога, наприклад, страх. Саме тому Адам, будучи зліплений в ім'я людини, вселив в ангелів страх перед цією людиною, сущою від початку, як ніби сам був присутній у цьому. І ангели, вражені до глибини душі, негайно сховали свою роботу. Уривчастість висловлювання не дозволяє точно сказати, що зробили ангели. Пропонований переклад Афанізін як сховати або приховати і мені здається найбільш точним. Харт перекладає Іфанісін як зіпсувати, Грант зруйнували. Орбе вважає, що це енігматичне зауваження може вказувати на Буття 2.2. Детальніше про вчення Валентина та його послідовників і зібрання фрагментів свідчить дивиться Афанасій, Школа Валентина, Санкт-Петербург, 2002 рік. Адже оскільки існує тільки один початок, як це було видно далі, то звідси стає зрозумілим, що ці люди вигадують безглузді нісенітниці. Оскільки Бог визнав за необхідне попередньо ще до послання Господа дати людям знання через закони пророків. Бо страх Божий названий був початком премудрості, той страх, проголошений Господом через Мойсея, який спрямований проти сердець неслухняних і жорстоких. Той, хто не обраний Господом, приборкує страх, Логос наш наставник передбачав це заздалегідь і тому передбачав відповідний засіб, згідно з своїм задумом очистивши його для виконання благочестивих справ, потрясіння Екплісіс – це страх, що виникає в зв'язку з якоюсь невідомою чи несподіваною подією, як, наприклад, при отриманні несподіваної звістки. Страх же – це безмірне здивування з приводу речей, які щойно виникли або існують. Вони розуміють, що через це потрясіння вони приписують пристрасті православному не бути великому Богу, якого самі ж поміщають в невідання, але це всякого потрясіння. Адже якщо невідання було ще до потрясіння, а потрясіння і є страх, є початком мудрості, що виходить, що на незнання є першою причиною, що передує мудрості Бога, створений світом, так само, як і відновленню обраних. Мається на увазі гностична Софія. Було це незнання добра чи зла. Якщо незнання добра, то чому ж воно припиняється, коли потрясіння проходить? У такому випадку небесний посланник проповідь хрещення втрачає всякий сенс. Якщо незнання це було незнання зла, то яким чином зло виявляється причиною виникнення речей добрих? Адже якби невідання це передувало всьому іншому, то не зайшов би і посланник з небес, і не вразило б архонта здивування, як вони кажуть, і страх не став би початком мудрості, яка керувала його діями щодо виділення обраних із середовища інших космічних істот. Якщо б страх перед людиною, яка існує від початку, змусив ангелів обернутися проти власного творіння, тому що щось вища сутність була попередньо поміщена, а це творіння, то залишається припустити, що вона або впала в стан безпідставних ревнощів, або важко повірити, щоб ангели, як діти, були приречені на повне розуміння сенсу власної ж праці. Або навпаки, вони діяли таки з наміром, але в цьому випадку вони ніколи не задумали б таке творіння, на яке, як вони знали, заздалегідь довелося б накласти руки. Не було б вони вражені подивом видіння свого створення, якщо ж у силу свого передбачення вони розповідали б у ньому сім'я вищої природи. Або нарешті залишається припустити, що саме у силу властивої їм досконалого откровення знання вони вважаються за таке діяння, але й не неможливе, бо вони ж мали розуміти, до чого приведе спроба замислити недобре проти людини і плерому проти людини створеної, за подобу, в якій, як вони знали, видно сам першообраз і в згоді з рештою откровення безсмертя. Плерома – це гностичний термін, що позначає божественну повноту обитель єонів. До них і це деяких інших, особливо ж до послідовників Маркіона, взиває Писання, хоча вони й не бажають слухати, той, хто слухає мене, буде жити безпечно і спокійно, не боячись зла. Що ж вони пропонують зробити законом, оголосити його поганим вони не можуть. Розрізняючи добре від справедливого, вони змушені погодитися, що закон справедливий. Коли Господь заповідає боятися зла, він ж ніяк не закликає замінити одне зло на інше, але використовує протилежне для того, щоб знищити інше протилежне. Зло є протилежність добру, подібно до того, як справедливість протилежна несправедливості. Отже, якщо він говорить, що свобода від зла настає внаслідок звільнення від страху, який виник зі страху перед Господом, відповідно, цей страх є справою доброю. І страх перед законом не просто справедливий, але й добрий, бо він Рятує нас від зла. Звільнення від страху через страх – це те, що саме, що подолання пристрасті через потурання пристрасті. Радше за це пригадує процес контролю над пристрастями через виховання. Ось чому йдеться, шануй Господа і зміцнися, і крім нього не бійся нікого. Наче страх Божий полягає в боязні гріха і слухняному виконанні заповідей Божих, що рівнозначно благочестю. Трепет – це страх перед Божественним. Але якщо страх є пристрасний стан душі, як кажуть наші противники, то далеко не кожен страх еквівалентний душевному сум'яттю. Страх перед демоном відрізняється сум'яттю душі, оскільки демони самі знаходяться в постійному і зовнішньому, і внутрішньому хвилюванні. Боже, навпаки, безпристрасний, тому й страх, який він вселяє, не вносить у душі ніякого сум'яття. Насправді це не страх Бога, але страх втратити його. Страх такого роду – це страх опинитися в путах зла, перед злом. Страх перед путами є бажання безсмерті і прагнення до свободи від пристрастей. Мудрий, боявшись, віддалиться від зла, і нерозумний, надіючись на себе, з'єднається беззаконником. І далі у страху перед Господом надія тверда. Розділ 9. Взаємозв'язок чеснот і їх відношення до істини. Цей страх Божий підводить нас до покаяння і надії, надії з очікування благ або уповання на отримання можливого блага. Схильність веде нас до надії, і ми ж навчені, що надія, мов би за руку, веде нас до любові. Любов же не однодумність в оцінці життя і поведінці. Коротше кажучи, вона є спільністю життя і поєднання з дружнім взаєморозумінням і ніжністю відповідно до знання того, що йде друзями на користь. Друже ніби друг є ось чому, тих, хто розумом з нами відроджений, тим самим логосом ми ж називаємо братами. З любов'ю пов'язана гостинність, мистецтво турботи, філотехнія. Про благо мандрівники це ті, хто відреклися від усього земного, ті же, чиї надії обмежуються земними справами, хто мету свого життя бачить у земних насолодах і відданий лише тілесним задоволенням, ми вважаємо приналежним цьому світу. Не подібнутися світом цьому, каже апостол, а зміцнитись оновленням вашого розуму, щоб ви пізнавали, що є воля Божа, блага й угодна і довершена. Гостинність – це стосується того, що сприяє благу мандрівників. Ми приймаємо і гостину, тому що вони гості. Гості – це друзі, а друзі – брати. О, брате мій милий, вигукує Гомер, людинолюбство, дружнє сприяння тому, що корисне людям, і ніжний потяг, що від нього походить і налаштовує нас до друзів і близьких, так само і сприяють любові. Якщо внутрішня наша людина духовна, то людинолюбство проявляється у вигляді братської любові до тих, що причетний до того ж духу.
Прихильність проявляється у незмінній доброзичливості і любові. Останнє являє собою повне безумовне прийняття. Любити означає утішати своїм ставленням, що воно не стосувалося. До взаємного співчуття нас приводить однодумність, визнання блага один одному і взаємне прагнення наших умов до споглядання нашого спільного блага. Любов повчає апостол, нехай буде нелицемірним, ненавидить зло, прихиляється до добра, будьте братолюбні один до одного, і так далі до слів, якщо можливо і належить до нас, і перебувайте в мирі усіма людьми. Далі не бувайте переможені злом, а перемагайте зло добром. Той самий апостол свідчить про юдеїв, що вони мають ревність Божу та не за розумом, бо не розуміючи праведності Божої і намагаються поставити власну праведність, вони не скористалися праведності Божої. Бо волі закону вони не знали і не використовували, вважаючи нею те, що самі робили. Вони не вірили пророчим словам закону і слідуючи його букві, а коли залишається вірним йому, то зі страху і нелюбов'ю до нього, або віра в нього, бо кінець закону Христос. На праведність кожного, хто вірить. Ось чому у Мойсея сказано про юдеїв: «Я виключив у вас ревнощі за народом, розгніваю вас народом нерозумним», маючи на увазі тих, хто готовий коритися, і через пророка Ісая сказано про них: «Мене знайшли ті, які не шукали мене, і відкрився тим, які не питали про мене». Очевидно, маючи на увазі часи до приходу Спасителя, після пришестя якого Ізраїль може чути слова, звернені до нього так само. Цілий день я простягав руки мої до народу непокірного і впертого. Невже не бачить тепер, чому він закликав їх відвернутися від язичництва? Він говорить ясно, що причиною цього були непокора і пристрасть до протиріччя. Але й на них пошириться благодать Божа, апостол говорить про це так: від їхнього падіння спасіння язичникам, щоб викласти в них ревнощі і бажання покаятися, говорячи про мертвих, пастир виразно розуміє, що як перед юдеєм, так і серед язичників багато і спочилих і праведників знайшли милість у Господа, і вони були в числі тих, що жили не тільки до пришестя Спасителя, а й раніше дарування закону, такі як Авель, Ной та інші. Тому, каже він, апостоли і їхні учні, які проповідували ім'я Сина Божого після смерті, продовжували своє служіння за силою своєї віри і Христа Господа, Його благодаті, вони були вісниками Його пришестя серед праведників, спочилих раніше від них. Далі сказано, у всіх останніх вони засвідчили печаттю своєї проповіді. Разом з ним вони війшли в воду і вийшли з неї, але ті, що війшли в неї живими, постали знову живими. Ті, що не померли раніше, увійшли в неї мертвими, все одно війшли живими. Завдяки їй вони відродилися знову до життя і знамення імені Сина Божого. Саме тому вони поставили з ними разом і знайшли собі відповідне місце в єдиній будівлі, вбудованій в ній без додаткового обтісування. Бо померли вони в великій праведності чистоті, тільки печаті цієї їм бракувало, бо коли язичники, що не мають закону, а природи закону чинять, навчає апостол, вони не мають закону, самі в собі закон.
Отже, чесноти перебувають у взаємній згоді одна з одною. Чи потрібно після цього знову повторювати вже доведене, що віра знаходиться згодом покаяння і надією, а обачність узгоджується з вірою, а неухильно дотримується цих чеснот, поєднана з поглибленням у них приводить нарешті до любові, яка є в свою чергу вдосконалюється через пізнання. Але необхідно при цьому зазначити, що мудрість у власному розумінні цього слова властива лише Богу, тому та мудрість, яка наставляє в істині, є силою Бога. Саме через неї досягається досконалість откровенного знання гносис. Філософ любить істину і стає її другом. Розпочинаючи зі становища друга, він через любов підноситься до стану справжнього друга. У Теететі Платон називає подив початком всякого діла, і Матфей у своїх переданнях говорить: дивуйся тому, що перед вами, вважаючи, що здивування і є перший ступінь до знання якого, що знаходиться за його межами. Ось чому Євангелії від євреїв написано: здатний на подив зацарює, і той, хто зацарює, досягне неспокоєння. Несильний у науках і до тих пір, поки він залишається неписьменним, не може стати філософом, адже він не має уявлення про мудрість, і філософія пристрастю до істинного сущого і досліджень, яка ведуть до нього, і навіть якщо в результаті вправ ці люди придбали навики до добра, їм все одно ще належить розуміти, як застосувати свої навички на ділі, для чого вони можуть бути корисними у відповідності з принципом уподібнення Богу. Я маю на увазі Бога Спасителя. Служити Божий універсуму через його посвящене слово, яке дозволяє нам розуміти, що є воістину благородним і справедливим, благочестя як практику слідування Богу. Розділ 10. Про християнського філософа. Три визначальні риси властиві нашому філософу. По-перше, він прагне до споглядання, по-друге, він виконує заповіді, і по-третє, він займається вихованням доброчесних мужів. Поєднання цих трьох якостей в одній особі притаманне справжньому гностику, але якщо його бракує хоча б в одній з цих якостей, то його гностичний стан досконалий. Чудово говорить з цього приводу письмо. І казав Господь Мойсею, говорячи: голоси синам Ізраїлем і скажи їм, не Господь Бог наш, за ділами землі єгипетської, в якій ми жили, не чиніть, за ділами землі ханаанської, яку я веду вас, не чиніть, і за настановами їх не ходіть. Мої закони виконуйте, і моїх постанов дотримуйтеся, чинячи за ними. Я Господь Бог ваш, дотримуйтеся постанов моїх і законів моїх, людина, яка виконує їх, живою буде в них. Я Господь Бог ваш. Незалежно від того, що символізують Єгипет і ханаанська земля, світські помилки або ж душевні пристрасті пороки, Божественне Слово ясно відкриває нам, чого треба уникати і до чого навпаки треба прагнути, оскільки належить все радше Богу, ніж світу. Слова ж, людина, яка виконує їх, живою буде в них, стосується як і до напомнення євреїв, так і інших сусідів, тобто вас, І досконалиною наше життя, яке за умови дисципліни досконалості означає життя як для них, так і для нас. І нас, мертвих за злочин, оживотворив із Христом. Через завіт нам даний, Писання вже випадково неодноразово повторює слова. І Господь Бог ваш, воно закликає нас навернутися, вчить послідувати Богом і заповідям, ним даним. У цьому міститься нагадування про необхідність пошуку Бога і наскільки можливо прагнути пізнати Його. У цьому полягає найбільше споглядання, мистеріальна практика і оптики, і справжня наука вже незаперечна доводами розуму, і в ньому полягає гносис, яке значення гідне мудрості, яке жодним чином не віддільне від праведної дії.